Доброго дня, шановні діви, доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на червень місяць. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення і для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з загального фону місяця. Енергії даного місяця сприятимуть тому, щоб ви здобували якусь мудрість, щоб ви, можливо, оновили свої знання, можливо, зробили якусь таку певну, певне поглиблення знань своїх. Можливо, вас взагалі зацікавить якась нова тема, і загалом, якщо ви, наприклад, приймаєте рішення, чи маєте якісь сумніви стосовно якихось моментів, то в першу чергу ви маєте прислухуватися до себе, оскільки сама мудрість ем, уже є у вас, оскільки відповідь на ваші питання також є у вас, і ви маєте прислухуватися до себе. Ну, наприклад, ви приймаєте рішення, ем, чи ця людина повинна бути в вашому житті, чи ні. І от ви думаєте, чи мені з нею продовжувати спілкування, чи ні. І, наприклад, якщо ви відчуваєте внутрішнє якесь таке відторгнення, людина вам неприємна, хоча вона вам, наприклад, нічого не зробила, то це вже перший дзвіночок того, що з нею не варто спілкуватися. І ви, скажімо так, не на одній хвилі з цією людиною. Так? Тобто слухайте, прислухайтеся до себе. Далі, давайте подивимося, що вас чекає в конкретних сферах життя. І розпочинаємо зі сфери роботи. Говорячи про роботу, тут, скоріше за все, у вас буде апатія, незадоволення з роботи і, і, і загалом от такісь, можливо, ви були у відпустці. І ви виходите роботу, і це не можете ніяк влитися в, в робочий процес і, знаєте, скажімо так, війти в колію. А, і ви от, ну, знаєте, ходите на цю роботу, ви не, не намагаєтеся більш поглиблено працювати. Тобто ви, знаєте, робите аби, аби як попало, аби тільки його зробити і аби до вас ніхто там не чіплявся. Так? Це може також просто проявлятися в тому, що у вас емоційне, ну, якби не емоційне, а професійне вигорання, так, стосовно цієї роботи. І ви робите, аби тільки його робити, аби тільки до вас ніхто ж знову ж не чіплявся. І це може також просто, знаєте, виглядати так, що просто ви дуже багато працювали, не давали собі відпочинку. І, припустимо, ви е, працюєте над якимось документом, припустимо, над договором, і ви працюєте, ніби десять разів прочитали, Все окей, все, немає жодної похибки, немає жодної помилки, ви висилаєте до свого керівника, а вам керівник говорить, ну ось подивись, у тебе тут помилка, тут помилка, тут помилка. І ви розумієте, ну як, ну я ж читав чи читала, і звідки воно взялося? І тут може просто бути той момент, що ви геть е, змучилися, і вам просто необхідно відпочити від вашої роботи, щоб відновити свої сили і, скажімо так, освіжити свій мозок. Добре, давайте подивимося, про що ж говорить нам ця карта для людей, які мають роботу. Якщо е, ви маєте роботу, то, скоріше за все, е, в першу чергу, є <laughs> можливість того, що вам скажуть поїхати на якусь, в якесь відрядження, так, в інший регіон, в іншу країну і так далі. А ви не хочете цього робити, ви не хочете нікуди їхати. Ну, знаєте, у вас, ну, куди їхати? Я ще маю десь кудись їхати. Ну, знаєте, просто у вас немає бажання. Раз. Е, другий момент. Це може бути, що ви можете отримати не дуже приємну інформацію не, від, можливо, від партнерів по роботі, так? Можливо, загалом просто не дуже приємна інформація, яка, ну, не принесе вам багато радості. І третій момент, це знаєте ще, що може бути? Ну, відомо, обстріли обстрілами, і тут, на жаль, може просто бути момент, коли дрони, москаляцькі дрони чи якесь отак, такого подібного роду лайно може потрапити в вашу фірму, і є велика ймовірність того, що це, ну, якби не змусить вас радіти цьому. Добре, давайте подивимося, про що ж говорить нам перевернутий лицар чаш для людей, які шукають роботу. Якщо ви шукаєте роботу, то тут, скоріше за все, можливо, <laughs> просто ви собі захочете тріш-, трішечки відпочити від, від цих пошуків і взагалі не будете займатися цим питанням. Це раз. Другий момент, це також може бути, знаєте, що, що, ну, відомо, перший місяць літа, можливо, сезон відпусток, і вам ніхто, ви вислали, вислали скрізь резюме, а вам ніхто не дає зворотньої жодної інформації, вас ніхто не запрошує на співбесіди, просто у вас розчарування. Ну, ви знаєте, вже хочеться вам опустити руки, і це може просто призвести до того, що ви, знаєте, як то кажуть, пали духом. Добре, давайте подивимося, що вас чекає в сфері фінансів. Говорячи про фінанси, в першу чергу, так, буде можливість заробити великі гроші легко. Не те, що великі гроші, але є ймовірність заробити легко гроші. Але, будь ласка, мусите дуже добре сісти і проаналізувати, чи це закінчиться для вас добре, чи ні, тому що все-таки спосіб не буде до кінця легальним. Далі.
Можливо, вам захочеться в цьому місяці, ем, буде спокуса витратити гроші на власні забаганки, на власні якісь, знаєте, хочу, хочу те, хочу те, а ви можете так просто витрачати гроші на власні забаганки, що будете в кінці місяця зводити ледве кінці з кінцями. Це раз. І можете не лише просто хочу, можете просто витрачати гроші на якісь ем, тимчасові задоволення, тобто алкоголь і інші якісь речовини. Добре. Психотропні речовини, так? Тому, будь ласка, будьте дуже обачні. Далі, давайте ми дивимося, що вас чекає в сфері стосунків з людьми. В загальному розумінні слова. В першу чергу, можливо, ви дивитеся на якісь, на якесь ваше оточення, на конкретну людину через призму ілюзії. Ви не хочете бачити ситуацію реальною, такою, якою вона є. Тому маєте дивитися реально на своє оточення, оскільки пам'ятайте, що коли ілюзії розбиваються, і ці рожеві окуляри, то вони розбиваються зазвичай до середини, так? Добре, давайте дивимося, що нам говорить ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Ну, тут, скоріше за все, може бути така ситуація, що, ну, скоріше за все, якісь певні ілюзії стосовно вашого партнера, вони розбиваються. Ви, можливо, розумієте для себе, що ви занадто ідеалізували партнера або бачили лише в ньому те, що хотіли бачити. Це для одних людей. Інші люди тут може бути все-таки, може бути те, що ви дізнаєтесь, що ваш партнер був не до кінця чесний з вами. І третє таке, якщо у вас все добре в стосунках і вас цього не стосується. І тут може просто бути е, також момент, коли ви будете зайняті зовсім якоюсь іншою сферою свого життя і будете такі, знаєте, трішечки, ем, можливо, агресивні. Не те, що агресивні, а радше такі, знаєте, дратівливі стосовно до свого партнера, тобто ви не будете виділятися якоюсь такою, знаєте, ніжністю, дипломатичністю. Тут буде більше все-таки е, такий момент, що будете трохи різкими е, стосовно свого партнера, тому що е, вам буде <laughs> взагалі не до стосунків і е, от і все. Добре, давайте подивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. А тут є велика ймовірність того, що якийсь розкриється певний, певна ілюзія стосовно потенційних партнерів. Так, можливо, це, це може, ви знаєте, що бути Вам сподобався хлопець чи дівчина, і вона вам видавалася така гарна і так далі. Ви собі там, знаєте, дивилися, занадто ідеалізували його чи її, а виявиться, що це ще, перепрошую, те лайно, з яким взагалі не варто зв'язуватися. Добре. І ви нарешті це побачите. Можливо, так, це не буде приємним, це буде болючим, але, але принаймні. Добре, давайте подивимося, що вас чекає в ментально-емоційній сфері. Ну, тут все прекрасно. Тут, дивіться, ви будете підходити до всього досить легко. Ви, незважаючи, можливо, на якісь проблеми, незважаючи на якісь ем, моменти складнощі, ви будете підходити до життя в першу чергу з легкістю. В другу чергу, розуміючи, що вам вдасться все зробити так, можливо, якісь перепони, можливо, якісь моменти не дуже приємні, але, але ви будете далі, будете йти до своєї цілі, можливо, ви будете отримувати перші якісь, отримаєте перші результати в тому, що ви, припустимо, робили, чи до чого йшли, і це буде вам надавати такої більшої наснаги, це вам буде надавати більше сили і мотивації. Добре, давайте подивимося, що прийде в цьому місяці. Прийде в цьому місяці, знову ж таки, якісь певні чвари, якісь певні сварки, можливо, знову ж таки, з партнером. Це може бути, якщо, дивіться, знову ж таки, якщо ви шукаєте те, що я говорила, просто розкриється вся правда про людину, яка вам, наприклад, подобалася, з якою ви б хотіли будувати стосунки, раз. А, а можливо, просто у вас будуть чвари, ну, до вашого партнера. Можливо, просто ваш партнер може, ну, якби бути незадоволеним, що ви, ну, не зовсім дипломатичні, що ви не зовсім а, добре з ним спілкуєтеся, тому що ви собі будете сконцентровані зовсім якимись іншими справами, і тому можуть в ваше життя прийти чвари. Також будьте, будь ласка, обачні, тому що є ймовірність прийняття якогось невірного рішення. Те, що вам, знаєте, буде нав'язане ззовні, те, що буде нав'язане вам вашим оточенням, соцмережами і трендами якимись певними. Тому є і велика ймовірність того, що ви можете прийняти невірне рішення, яке вас не призведе до бажаного вами результату. Пам'ятайте, маєте приймати рішення, те, що вам підказує не ваше серце, а не те, що логічно було правильним. Добре, давайте подивимося, що відійде в цьому місяці.
Відійти в цьому місяці якісь певні стосунки з, яку, з людиною, якою у вас от були, ну, скажімо так, чвари, так, з якими у вас ем, були досить довгий час натягнуті стосунки. Так? Це раз. І другий момент, може відійти внутрішня, внутрішня дисгармонія. Те, що я говорила, що оце внутрі, ментально-емоційний стан, тобто, коли ви знаєте, з однієї крайнощі до других перекидаєтесь. І воно нарешті піде в цьому місяці. І давайте подивимося, що у вас чекає в різноманітних, в різноманітних рекомендацій. В першу чергу, те, що я говорила, прийміть правду, якою б не будуйте собі ілюзій, не ідеалізуйте щось, не дивіться ясно, об'єктивно, так, і реалістично на конкретних людей, на конкретну ситуацію. Так. Знову ж таки, маєте зрозуміти, чого ви хочете насправді, тому що є велика ймовірність того, що ви можете прийняти рішення не те, що ви насправді хочете, а те, що хоче ваше оточення і нав'язує вам то. І е, не намагайтеся контролювати все, не намагайтеся планувати щось на майбутнє, е, аж задалеко, задалеко. Намагайтеся просто доцінити те, що ви маєте на даний момент. Якщо ви маєте дах над головою, якщо ви маєте роботу, якщо у вас є за що купити хліб, якщо е, ваші рідні та близькі живі та здорові, то варто цінувати це, а не концентрувати увагу на тому, чого у вас е, немає. Ну що ж, шановні діви, є у вас визвання, є у вас певні складнощі в цьому місяці, але я впевнена, що вам вдасться їх побороти і намагатися об'єктивно дивитися в цьому місяці на світ і на своє оточення. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!